Любі друзі, я пропоную вам розклад на тему «Хто він?». Якщо ви нещодавно познайомилися з людиною і ще не знаєте цю людину досить добре, давайте подивимось, що це за людина. Чи варто з нею спілкуватись далі? Можу сказати, що ця людина в якомусь сенсі конфліктна, в якомусь сенсі незручна, але вона буде відстоювати свої інтереси, свої кордони. І, можливо, десь вона перегибає палицю в цьому протистоянні. Ким або як вона бачить вас, ця людина? Ця людина бачить вас такою бережливою людиною, турботливою, яка вміє планувати наперед, яка вміє чекати, терплячу. Бачить вас таку терплячу, стабільну людину. Да? Якщо ця людина вогняна, така палка, то вас вона бачить таку стабільність і, можливо, в якомусь сенсі опору. Які відчуття ви визиваєте в цієї людини? Ну, з вами можна розслабитися, з вами можна стрибнути, бачите, зі скелі і не боятися. Да? Вона знає, що на вас можна спертися. Бачить вас якусь таку, як, незриму опору. Да? Ця людина як, стрибає у прірву, але знає, що не впаде. Знає, що не впаде, тому що ви поруч. Що можна очікувати від цієї людини? Ну, король мечів, якщо розглядати в контексті якоїсь допомоги, да, це дуже розумна людина, вона може вам щось порадити, підказати, можливо, допомогти з якимись документами, тому що це може бути король при посаді, да, королі мечів – це часто люди при посаді. І, можливо, ця людина може вам чимось допомогти там <laughs> зверху, скажімо так. Да? Що ще можна очікувати від цієї людини в ваш бік? Сімерка кубків. Ну, що вам допоможе свою якусь мрію здійснити, да? Вона, ця людина, відчуває з вами якийсь комфорт, безопасність, да? І їй теж захочеться щось вам таке зробити, допомогти, а тим паче, що вона вміє. Ви можете щось створити з цією людиною, щось спільне. І це спільне щось, воно буде родюче, воно принесе плоди і їй, і вам. Чи є небезпека від цієї людини? Давайте подивимось. Ну, тут небезпеки я не бачу, але ця людина може в якомусь сенсі вас подавляти, да, що вона краща, вона сильніша, вона попереду, а ви десь позаду. А можливо, ця людина навпаки буде і вас за собою тягнути. Тут же, знаєте, залежить від контексту. Отже, давайте пораду щодо спілкування з цією людиною. Угу.
Дивіться, як тут красиво все виходить. А перше, це позбавитися своїх якихось нав'язливих думок, те, що вас лякає, те, що вас зупиняє, да? Тому що, ну, всі якісь проблеми, питання, вони зараз у вашій голові. Бачите? І вам треба дійсно замислитися, тому що, ну, ця людина, вона досить ресурсна для вас. Ви для неї, а вона для вас, і щось хороше, добре ви можете з нею створити. І зможете чи ні, це залежить багато від того, наскільки ви пропрацьовані, да, наскільки ви вмієте впоратися зі своїми почуттями, зі своїми думками, наскільки ви вмієте планувати і знати, чого ви хочете, і відчувати людину поруч з вами. Наскільки ви вмієте будувати оці стосунки, да, коли я даю людині те, що їй не достає, а вона дає мені те, що мені не достає. Да, і в парі ми робимо щось таке, щось сумісне таке, щось красиве, щось те, що дає потім плоди і мені, і цій людині. Дякую вам за увагу. На все добре.